В Україні є безліч річок та озер, де можна ловити трофейні екземпляри окуня. Але для того, щоб його виловити, потрібно знати кілька важливих трюків. Це не просто риба, а символ рибальської майстерності і природної грації. Завжди залишався одним з найбільш вшанованіших трофеїв у світі прісноводної риболовлі. Відомий своїм яскравим вбранням та бойовим духом, європейський окунь відіграє ключову роль у культурній історії риболовлі в Європі, що налічує століття. Але зазвичай не всі рибаки знають історію появи, тому хочу розповісти вам декілька цікавих аспектів про цю неймовірну рибу. Відкриття та класифікація. Окунь був один з перших видів, описаних у науковій літературі, завдяки роботам Карла Ліннея, який у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році класифікував його як Perca fluviatilis. Назва окунь походить від латинського слова перка і грецького перке, що обидва означають барвиста. Біологічні адаптації. Окунь відомий своєю здатністю пристосовуватись до різних умов середовища. Його тіло здатне ефективно регулювати обмін речовин у відповідь на зміни температури води, що дозволяє йому виживати та розмножуватись в широкому діапазоні кліматичних умов. Ця здатність робить окуня важливим дослідницьким об'єктом у вивченні адаптичних стратегій водних організмів. Культурне значення. У середньовічній Європі окунь вважався рибою монархів і часто з'являвся на бенкетних столах знаті. Завдяки своїй боротьбі при ловлі окунь символізував силу і витривалість, властивості, які цінували серед знаті як на полі бою, так і в повсякденному житті. Роль у екосистемі. Вчені зі всього світу вивчають окуня не тільки через його популярність серед рибалок, але й через його важливість у водних екосистемах. Окунь допомагає регулювати популяції менших риб, тим самим підтримуючи здоровий баланс у водоймі. Його здатність адаптуватись до різних умов робить його цінним індикатором змін у водних середовищах. Риболовля на окуня. З розвитком спортивної риболовлі окунь став одним з улюблених видів для англерів. Його агресивна реакція на приманку і витончені техніки, необхідні для його ловлі, перетворили риболовлю на окуня в справжнє мистецтво. Інновація у снастях, такі як використання сучасних воблерів та джиголовок, відкрили нові можливості для поліпшення улову і зробили процес більш ефективним і захоплюючим. Кулінарне застосування. Окунь вважається одним із найсмачніших прісноводних риб, що робить його популярним серед гурманів. Його м'ясо ніжне та має мало кісток, що робить його ідеальним для різноманітних страв. Його кулінарні якості сприяють зростанню інтересу до сталої риболовлі та споживання риби. Окунь не лише займає центральне місце у водних екосистемах як ефективний хижак, але й становить значний інтерес для наукових досліджень, риболовлі, кулінарії та культури. Його різноманітність у поведінці та адаптація до різних умов середовища роблять окуня важливим індикатором здоров'я водойм, а його кулінарні якості та боротьба при ловлі цінним для серед рибалок і гурманів.
Окунь є втіленням рибної витривалості і майстерності, що виховує повагу до природних ресурсів та підкреслює необхідність збереження акватичних екосистем для майбутніх поколінь. Його унікальна роль в екосистемах та культурі підтверджується, що окунь не є просто рибою, а ключовим символом природи і культурної спадщини.